Розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – знаходження невідомого доданка. Задачі на знаходження невідомого доданка. Знає добре білка, Рудя трудівниця, що смачний горішок взимку їй згодиться. Поспішайте, дітки, часу вже не гаймо. Працьовитій білці ми допомагаємо. Збираємо горішки. А як саме, нам потрібно розв'язати приклади. 5 плюс 5 – 10. 5 плюс 6 – 11. 4 плюс 5 – 9. 2 плюс 7 – 9. 1 плюс 8 – 9. 3 плюс 4 – 7. 4 плюс 4 – 8. 3 плюс 7 – 10. 1 плюс 10 – 11. 10 плюс 5 – 15. 9 плюс 0 – 9. 1 плюс 3 – 4. 7 плюс 0 – 7. 6 плюс 2 – 8. Ви вже знаєте, що сума – це результат дії додавання. Як називаються компоненти дії додавання? Доданок, доданок, сума. Сьогодні на уроці ми вивчимо правило, як знаходити невідомий доданок. Будемо вчитися розв'язувати задачі на знаходження невідомого доданка. Білочка Рудя поклала у порожню торбинку 10 горішків, 6 лісових і декілька грецьких. Отже, в торбинці є 10 горішків, 6 лісових, грецьких горішків невідомо. Як дізнатися, скільки грецьких горішків у торбинці? Якщо забрати з торбинки всі лісові горішки, то в торбинці залишиться лише грецькі. Отже, від 10 відняти 6 дорівнює 4 грецьких горішки. 6 – це доданок. Другий доданок у нас був невідомий, а сума 10. Отже, дивимося на схему. 6 відомо, інша частинка невідома. Все разом це 10. Отже, це потрібно дізнатися невідоме число за допомогою дії віднімання. І правило, яке ви маєте вивчити на пам'ять. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок.
Семеро козенят вчили уроки, двоє читали буквар, решта писали літери. Скільки козенят писали літери? Всіх козенят скільки було? Семеро. Двоє читали буквар. Решта писали літери. То як нам знати, скільки козенят писало літери? У нас відома сума семеро. Дивимось на нашу схему, зображаємо її в зошиті. Від суми віднімаємо відомий доданок. Від 7 відняти 2 дорівнює 5. П'ятеро козенят писали літери. Зробивши уроки, семеро козенят пішли бавитися на галявину. Дехто стрибав зі скакалкою, а троє грали у футбол. Скільки козенят стрибали зі скакалкою? Знову ми знаємо, що їх було семеро. Отже, сума козенят семеро. Відомий доданок – це 3. Троє козенят грали у футбол. Невідомо, скільки, що робили, стрибали зі скакалкою. Від суми віднімаємо відомий доданок. Від 7 відняти 3 дорівнює 4. Четверо козенят стрибали зі скакалкою. Запишіть у зошит разом зі схемою. У їжака 4 грибочки. Скільки грибочків у білочки, якщо разом у них 17 грибочків? 4 грибочка у їжака, у білочки невідомо, але відомо, що разом 17. Наша схема. 4 – це їжачок. Невідомо – це білочка, разом 17. Згадуємо правило, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Від 17 відняти 4 дорівнює 13. 13 грибочків у білочки. Бегемотик задумав число. Потім він додав до нього 2 і отримав число 15. Яке число задумав бегемотик? Задумав число, ось воно, невідоме. Додав до нього 2, отримав 15. Як же ж його знайти? Від суми віднімаємо відомий доданок. Від 15 відняти 2 дорівнює 13. Отже, бегемот задумав число 13.
А зараз давайте ми з вами обчислимо кругові приклади. Згадуємо, що ж таке кругові приклади. Це коли результат нашого обчислення є початком наступного приклада. Почнемо. Від 60 відняти 10 буде 50. Отже, наступний приклад буде починатися на 50. До 50 додати 30 дорівнює 80. Наступний вираз. Від 80 відняти 40 дорівнює 40. І далі 40 плюс 20 дорівнює 60. І ми знову повернулися до першого нашого виразу. Допишіть за зразком у своїх зошитах. Обчислимо давайте разом. 30 плюс 10. 50 плюс 30. 20 плюс 40. 80 плюс 20. Дія віднімання. Від 30 відняти 20. Від 50 відняти 10. Від 90 відняти 30. Від 100 відняти 40. Обчислюємо в зошитах. Від 9 відняти 6 і плюс 3 буде. До 7 додати 3 і відняти 8. Дорівнює. Сума чисел 5, 4 і 1 становить від 90 відняти 60 і додати 30. Дорівнює. До 70 додати 30 і відняти 80. До 50 додати 40 і додати 10. Дорівнює. Давайте порівняємо. Що ж більше? 30 чи 20? 90 чи 50? 70 чи 20? 50 чи 80? 20 чи 90? 10 чи 20?
Переходимо до роботи в зошиті. Сторінка. Нам потрібно доповнити числові трійки. Від 16 відняти 2 буде дорівнювати 14. А тепер перевіряємо. 14 плюс 2 – 16. Від 16 відняти 14 – 2. Від 19 відняти 7 буде дорівнювати 12. 7 плюс 12 – 19. Від 15 відняти 4 – 11. Від 15 відняти 11 дорівнює 4. Від 18 відняти 5 – 13. 5 плюс 13 дорівнює 8. Задача. Мама взяла 16 яєць, щоб спекти сирник і приготувати салат. Для сирника використала 10 яєць, решту для салату. Скільки яєць використала мама для салату? Всіх яєць було 16. 10 для сирника, решта для салату. Як знати решту? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми від 16 відняти відомий доданок. Від 16 відняти 10 дорівнює 6. Запишіть. Як знайти невідомий доданок? Перш ніж попрощатися, білочка хоче переконатися, що ви дійсно навчилися знаходити невідомий доданок. У двох кишеньках у білочки 9 горішків. В одній 4. Скільки горішків у другій кишеньці? Від 9 відняти 4 дорівнює 5. Оберіть колір, який саме підходить вашому настрою. Червоний. Я не міг, не хотів це робити. Помаранчевий. Я це робив, але не вдалося. Жовтий. Я це робив з допомогою. Зелений. Я це робив, хоча були помилки. Блакитний. Я це робив, але не відразу. Синій. Я це зробив. Фіолетовий. Це було дуже просто. До зустрічі!